Доброго дня, я Савчук Андрій, учень 9 класу ліцею №2 Ладижинської міської ради, вихованець гуртка «Основи науково-дослідницької діяльності». Вашій увазі пропонується робота на тему підвищення енергоефективності та терміну безаварійної експлуатації ліфтів. Також роботу виконував Грішин Михайло, учень 7 класу ліцею №1, який теж навчається в гуртку «Радіоелектронне конструювання з елементами мікроконтролерної техніки». За даними Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, кількість ліфтів в нашій державі становить майже 86 тисяч штук. Граничний термін експлуатації складає 25 років, після чого повинна здійснюватись модернізація або заміна ліфтового обладнання. В даний час з перевищенням граничних термінів використовується більше 60% українських ліфтів. В процесі роботи над темою сформульовано основну мету роботи – забезпечення енергоефективного, комфортного і безпечного пересування пасажирів ліфтів, особливо з продовженим граничним терміном експлуатації, шляхом розроблення та застосування сучасних засобів діагностування їх технічного стану з поглибленим аналізом значень прискорень для аварійного миттєвого гарантованого гальмування, уловлення та транспортування кабіни ліфту з використанням автономних джерел рекуперованої енергії на основі суперконденсаторів. В результаті проведених досліджень створено автономний мікроконтролерний термінал рекупераційного гальмування й аварійного уловлення кабіни ліфту, що відкриває можливість організації системи дистанційного моніторингу ліфтових масивів та мінімізує виникнення позаштатних аварійних ситуацій, пов'язаних з продовженням експлуатаційного терміну ліфтів, особливо швидкісних. Коротко зупинюсь на практичному прикладному значенні виконання роботи. Споживання електроенергії ліфтом з загальними показниками середньостатистичної будівлі займає значну долю до 15%. Збереження, накопичення та повторне використання цієї електроенергії являється важливою науково-технічною задачею, як в рамках одного ліфта, так і в межах всієї країни. Актуальність питання енергозбереження вимагає детального розгляду як з наукової, так і з технічної точки зору. На основі аналітичного огляду існуючого стану ліфтів, які знаходяться в експлуатації понад нормовані допустимі терміни, та визначення основних шляхів їх модернізації, було розроблено функціональну схему модернізації основних модулів з метою забезпечення їх енергоефективності та надійності з використанням сучасних технологій та апаратних рішень.
Режим роботи електроприводу ліфту характеризується частими ввімкненнями і вимкненнями. При цьому можна виділити наступні етапи руху: стартове прискорення електродвигуна, рух зі сталою рівномірною, зменшення швидкості до поверху призначення, безпосередньо до нуля або до малої швидкості дотягування, гальмування до повної зупинки ліфта на поверсі призначення. При виникненні аварійних режимів, пов'язаних з некерованим рухом кабіни ліфта вниз, відбувається відповідний приріст прискорення, визначене гранично допустиме значення якого може служити сигналом до задіяння відповідних пристроїв, уловлення кабіни, екстреного рекуперативного гальмування електродвигуна, приводу лебідки, вимкнення аварійного комбінованого живлення від акумулятора та батареї суперконденсаторів тощо. На основі сучасної елементної бази та програмного забезпечення розроблено автономний мікроконтролерний пристрій для реєстрації прискорень та переміщень на основі інтегрального акселерометра типу ЛІС. Без використання механічних та електромагнітних низьконадійних датчиків термінал, оперуючи безконтактним вимірюванням фізичної величини прискорення ліфта, забезпечує миттєве напрацювання сигналу аварійного уловлення кабіни та наступних відповідних послідовних дій, що фактично виключає можливість негативного подальшого розвитку процесів, пов'язаних з швидкістю ліфта. Передбачено суттєві зміни принципу побудови модуля керування ліфтом шляхом заміни механічних датчиків положення та стану комутації автономним мікроконтролерним терміналом на основі інтегрального акселерометра, що дозволяє значно підвищити надійність та прогнозованість роботи системи в цілому. Така організація інформаційного забезпечення виводить на новий сучасний рівень систему управління у вигляді комплексного дистанційного моніторингу як окремого ліфта, так і ліфтового масиву будинку чи міста, шляхом диспетчеризації та комп'ютерної обробки даних. Модуль живлення електродвигуна приводу забезпечує рекуперацію енергії при роботі в генераторному режимі. Схема модуля побудована на основі широтно-імпульсного перетворювача з застосуванням в якості комутуючих елементів біполярних транзисторів з ізольованим затвором типу IGBT з цифровою системою управління. Як джерело енергії використовується акумуляторна батарея і батарея суперконденсаторів.
Для прийому рекуперованої енергії під час гальмування, а також зменшення пульсації струму акумулятора паралельно акумуляторній батареї під'єднана батарея суперконденсаторів, що забезпечує при необхідності миттєвого гальмування потужний розрядний струм. Також в режимі аварійного гальмування модуль рекуперації забезпечує автономне живлення засобів уловлення кабіни ліфта і транспортування до найближчого порталу та відкривання дверей. Особливо відчутний позитивний результат від використання команд акселерометра для визначення оптимальних часових інтервалів для рекуперації енергії в генераторному режимі з метою визначення раціонального алгоритму роботи системи та вдосконалення окремих її модулів заплановано проведення експериментальних досліджень з використанням виготовленого дослідного зразка мікроконтролерного терміналу, використання в якому основного динамічного параметра значень прискорення суттєво підвищує надійність та енергоефективність функціонування ліфтів з продовженим терміном експлуатації. Розроблений мікроконтролерний термінал в штатному режимі здійснює раціональне керування процесом рекуперації енергії, а при перевищенні допустимих значень прискорень миттєво напрацьовує сигнал аварійного уловлення і, відповідно, модуль рекуперації без тривалих перехідних затримок забезпечує гальмування кабіни. Завдяки застосуванню суперконденсаторів система при виникненні аварійних ситуацій забезпечує автономне живлення засобів уловлення кабіни, швидкісного ліфта і транспортування до найближчого порталу та відкривання дверей, що фактично виключає можливість негативного подальшого розвитку процесів, пов'язаних з некерованим рухом кабіни ліфта. Також ця функція є надзвичайно актуальною під час непланованих вимикань електроенергії. Отримані попередні позитивні результати випробувань розробленого терміналу отримано позитивний відгук фахівців на запропонованих рівнях підготування мікроконтролера термінал ліфта робочій версії програми для обробки отриманих Комп'ютером. Підготовлено документацію до патенту «Спосіб пристрій для дистанційного контролю ліфту». Дякую за увагу. Доброго дня, я Савчук Андрій, учень 9 класу ліцею №2 Ладижинської міської ради, вихованець гуртка «Основи науково-дослідницької діяльності». Вашій увазі пропонується робота на тему підвищення енергоефективності та терміну безаварійної експлуатації ліфтів. Також роботу виконував Грішин Михайло, учень 7 класу ліцею №1, який теж навчається в гуртку «Радіоелектронне конструювання з елементами мікроконтролерної техніки». За даними Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, кількість ліфтів в нашій державі становить майже 86 тисяч штук. Граничний термін експлуатації складає 25 років, після чого повинна здійснюватись модернізація або заміна ліфтового обладнання. В даний час з перевищенням граничних термінів використовується більше 60% українських ліфтів. В процесі роботи над темою сформульовано основну мету роботи – забезпечення енергоефективного, комфортного і безпечного пересування пасажирів ліфтів, особливо з продовженим граничним терміном експлуатації, шляхом розроблення та застосування сучасних засобів діагностування їх технічного стану з поглибленим аналізом значень прискорень для аварійного миттєвого гарантованого гальмування, уловлення та транспортування кабіни ліфту з використанням автономних джерел рекуперованої енергії на основі суперконденсаторів. В результаті проведених досліджень створено автономний мікроконтролерний термінал рекупераційного гальмування й аварійного уловлення кабіни ліфту, що відкриває можливість організації системи дистанційного моніторингу ліфтових масивів та мінімізує виникнення позаштатних аварійних ситуацій, пов'язаних з продовженням експлуатаційного терміну ліфтів, особливо швидкісних. Коротко зупинюсь на практичному прикладному значенні виконання роботи. Споживання електроенергії ліфтом за загальними показниками середньостатистичної будівлі займає значну долю до 15%. Збереження, накопичення та повторне використання цієї електроенергії являється важливою науково-технічною задачею, як в рамках одного ліфта, так і в межах всієї країни. Актуальність питання енергозбереження вимагає детального розгляду як з наукової, так і з технічної точки зору.
На основі аналітичного огляду існуючого стану ліфтів, які знаходяться в експлуатації понад нормовані допустимі терміни, та визначення основних шляхів їх модернізації було розроблено функціональну схему модернізації основних модулів з метою забезпечення їх енергоефективності та надійності з використанням сучасних технологій та апаратних рішень. Режим роботи електроприводу ліфту характеризується частими ввімкненнями і вимкненнями. При цьому можна виділити наступні етапи руху: стартове прискорення електродвигуна, рух зі сталою рівномірністю, зменшення швидкості до поверху призначення безпосередньо до нуля або до малої швидкості дотягування, гальмування до повної зупинки ліфта на поверсі призначення. При виникненні аварійних режимів, пов'язаних з некерованим рухом кабіни ліфта вниз, відбувається відповідний приріст прискорення, визначене гранично допустиме значення якого може служити сигналом до задіяння відповідних пристроїв, уловлення кабіни, екстреного рекуперативного гальмування електродвигуна, приводу лебідки, вимкнення аварійного комбінованого живлення від акумулятора та батареї суперконденсаторів тощо. На основі сучасної елементної бази та програмного забезпечення розроблено автономний мікроконтролерний пристрій для реєстрації прискорень та переміщень на основі інтегрального акселерометра типу ЛІС. Без використання механічних та електромагнітних низьконадійних датчиків термінал, оперуючи безконтактним вимірюванням фізичної величини прискорення ліфта, забезпечує миттєве напрацювання сигналу аварійного уловлення кабіни та наступних відповідних послідовних дій, що фактично виключає можливість негативного подальшого розвитку процесів, пов'язаних з швидкістю ліфта. Передбачено суттєві зміни принципу побудови модуля керування ліфтом шляхом заміни механічних датчиків положення та стану комутації автономним мікроконтролерним терміналом на основі інтегрального акселерометра, що дозволяє значно підвищити надійність та прогнозованість роботи системи в цілому. Така організація інформаційного забезпечення виводить на новий сучасний рівень систему управління у вигляді комплексного дистанційного моніторингу як окремого ліфта, так і ліфтового масиву будинку чи міста, шляхом диспетчеризації та комп'ютерної обробки даних. Модуль живлення електродвигуна приводу забезпечує рекуперацію енергії при роботі в генераторному режимі. Схема модуля побудована на основі широтно-пульсного перетворювача з застосуванням в якості комутуючих елементів біполярних транзисторів з ізольованим затвором типу IGBT з цифровою системою управління. Як джерело енергії використовується акумуляторна батарея і батарея суперконденсаторів. Для прийому рекуперованої енергії під час гальмування, а також зменшення пульсації струму акумулятора паралельно акумуляторній батареї під'єднана батарея суперконденсаторів, що забезпечує при необхідності миттєвого гальмування потужний розрядний струм. Також в режимі аварійного гальмування модуль рекуперації забезпечує автономне живлення засобів уловлення кабіни ліфта і транспортування до найближчого порталу та відкривання дверей. Особливо відчутний позитивний результат від використання команд акселерометра для визначення оптимальних часових інтервалів для рекуперації енергії в генераторному режимі з метою визначення раціонального алгоритму роботи системи та вдосконалення окремих її модулів заплановано проведення експериментальних досліджень з використанням виготовленого дослідного зразка мікроконтролерного терміналу, використання в якому основного динамічного параметра значень прискорення суттєво підвищує надійність та енергоефективність функціонування ліфтів з продовженим терміном експлуатації. Розроблений мікроконтролерний термінал в штатному режимі здійснює раціональне керування процесом рекуперації енергії, а при перевищенні допустимих значень прискорень миттєво напрацьовує сигнал аварійного уловлення і відповідно модуль рекуперації без тривалих перехідних затримок забезпечує гальмування кабіни. Завдяки застосуванню суперконденсаторів система при виникненні аварійних ситуацій забезпечує автономне живлення засобів уловлення кабіни, швидкісного ліфта і транспортування до найближчого порталу та відкривання дверей, що фактично виключає можливість негативного подальшого розвитку процесів, пов'язаних з некерованим рухом кабіни ліфта. Також ця функція є надзвичайно актуальною під час непланованих вимикань електроенергії. Отримані попередні позитивні результати випробувань розробленого терміналу отримано позитивний відгук фахівців на запропонованих рівнях підготовки.
Мікроконтролера термінал ліфта, робочі версії програми для обробки отриманих контролером комп'ютером. Підготовлено документацію до патенту «Спосіб пристрій для дистанційного контролю ліфту». Дякую за увагу.